Жодному хабарнику не вдасться уникнути відповідальності. У Хмельницькому відкрили осередок громадської організації «Стоп корупції», 93-й по всій Україні. На урочисте відкриття прибув лідер громадських думок і головний борець із корупцією Олександр Поворознюк. Правоохоронці, митники, чиновники, посадовці. Саме їх у першу чергу антикорупційники хапатимуть за руки і викриватимуть їхню незаконну діяльність. За словами Олександра Поворознюка, наразі в Україні є два ворога – Росія та хабарники. І мета організації – допомагати президенту Володимиру Зеленському боротися з внутрішнім ворогом.
Якщо ми корупцію не переможемо, ну, грош ціна оцій всій війні і всьому остальному, і за те, що гибнуть люди. Тому на сьогодні задача одна – не мішати президенту, а допомагати. Ми будемо йти паралельно, але будемо допомагати президенту боротися з корупцією.
Хмельницький осередок лише відкрився, а вже є перші завдання та напрацювання щодо них. Насамперед розслідуватимуть інцидент із несправними буржуйками, які мерія Кам'янця-Подільського відправила на передову військовим. На це поскаржилися самі армійці. Також візьмуться за міського голову Полонного, який, за попередньою інформацією, збив людину та покинув її помирати.
Зловили цього мера, тому що він був такий, він одразу щойно він скоїв наїзд, він пішов у відпустку, він не очікував, що ми приїдемо до нього додому, як то кажуть, вийшов в домашній одежі і в капцях. Змогли з ним поспілкуватися. Ну, він себе показав, звісно, що не в кращому виді. Лізли через хащі для того, щоб добратися до того автомобіля, але змогли зняти і знайшли його.
У громадської організації «Стоп корупції» вже чимало перемог за плечима. Лише на Київщині за 5 років вдалося викрити 35 піщаних нелегалів.
Це приклад боротьби із нелегальним піщаним бізнесом. І навіть, я би сказав, із легальним також, тому що наслідки дають такий результат, що обсипаються береги Десни і дуже, скажімо так, завдають величезних екологічних збитків.
Зараз перед Україною стоїть чимало викликів, і лише об'єднані ми зможемо їх подолати. Цим займається і гарант Володимир Зеленський разом із командою з Офісу президента. Однак уже під час війни чимало негативу і звинувачень спрямовано саме на Андрія Єрмака. Відповідаючи на питання 33-го каналу, Олександр Поворознюк зазначив, усі ці звинувачення – намагання недоброзичливців розколоти єдину команду президента, а отже, єдність українців.
Це із нашим президентом це одне ціле. Я не зря сказав про внутрішніх ворогів, не зря. Тому що на сьогоднішній день, бачачи, як дійсно себе повів президент, що дійсно з такими стальними яйцями, що ну, в нього зараз рейтинг просто, ну треба якось з середини розірвати, розсоєдинити. Як саме, коли разом Тяжко воювати проти тих, хто разом. Да? От ми об'єдналися, нас буде дуже тяжко проти нас воювати. Так само про них. Президент і Єрмак – це одне ціле. І для того, щоб легше було воювати з президентом, внутрішнім нашим ворогам, вони хочуть роз'єднати Єрмака і президента. Дві людини в Україні, яким немає що пред'явити, що вони щось вкрали. Це Єрмак і Зеленський.
Поцікавилися й думкою Олександра Поворознюка щодо звільнення Олексія Арестовича із посади позаштатного радника глави Офісу президента. Справедливо його звільнили чи ні?
Ну, єдине, що я скажу, Арестович – це інопланетянин. Ну, і судить про те, що чи справедливо, чи несправедливо, ну, я рахую, що за те, що він сказав і взбодрило так, ну, я думаю, що це правильно, тому що, ну, не мав права висказувати такі мислі. Хоча, я вам скажу, Арестович дуже багато зробив для України, він дуже багато зробив перші дні.
Розслідувачі зі «Стоп корупції» стоять на захисті правди і готові боротися із любителями поцупити людські гроші. Й тепер викриватимуть і хмельницьких хабарників.
Що це не буде...
Сховатися не вдасться.
Я щось свято вірю в те, що це буде один із самих дієвих осередків, тому що, ну, дійсно команда, в якій горять очі. Я це бачу, повірте, я трохи розбираюся в людях, і коли я бачу, що в людей просто горять очі, вони хочуть щось змінити в цій державі, я впевнений, що буде результат.